5, 4, 3, 2, 1, 0.
Наразі дуже важливе питання підготовки наших дорогих випускників до національного мультипредметного тесту. Важливо підготувати.
Замовлення на випускні документи 9 та 11 класів.
Терміново продумати.
Цікавий тиждень безпечного інтернету, а також заходи до Дня Державного гербу України.
Ну і безумовно маємо забезпечити.
Щоденне утримання найпростішого укриття в ідеальному порядку.
Навчаємо працювати.
Увесь педагогічний колектив в електронному журналі «Є школа».
І хотілося б мотивувати.
На дистанційне навчання. Перший клас уперше дистанційно, але ми навчили дітей читати і писати.
Від серця запросити до школи.
Попри все, школа є і буде, отож ми чекаємо майбутніх першокласників.
В будь-якій роботі, навіть самій важливій, повинна бути перерва. Всі на перерву!